Центр протезування та реабілітації Superhumans Center облаштовують на Львівщині. Створюють його на базі однієї із комунальних лікарень. Він складатиметься із двох корпусів – три та дев'ятиповерхового. У цьому триповерховому роблять капітальний ремонт, зараз проводять основні демонтажні роботи. Зокрема, проводять роботи у басейні, який згодом використовуватимуть для реабілітації тих, хто отримуватиме протези у центрі.
Залитий залізобетон був залитий, ми його вибили, бо він був руйнований, був в тріщинах, вибили його. І зараз будемо заливати новий моноліт. Будемо збивати ще стяжку, вглублятися тут на сантиметрів п'ятнадцять вглиб і будемо заливати новий, повністю нову конструкцію залізобетону.
Клініка має стати спеціальним хабом для людей, які потребують протезів. Медичний директор центру Андрій Віленський розповідає, як готують приміщення, зокрема там, де за кілька місяців облаштують лабораторію протезування.
Ми намагаємося зробити так, щоб цей центр був максимально інклюзивним. Тобто наш пацієнт, який має обмежені можливості для пересування, для самообслуговування, повинен почувати себе тут абсолютно комфортно. Ми залучаємо експертів, які мають обмежені можливості, це люди з інвалідністю, це люди з ампутаціями кінцівок, які тестують кожне наше рішення.
Головне завдання майбутнього медцентру, аби за протезами та на реабілітацію українцям не доводилось їхати за кордон. Після завершення капітального ремонту спеціалізована клініка матиме у своєму складі лабораторію протезування, операційні палати, а також приміщення, де пацієнти із протезами зможуть швидко пристосовуватись до їхнього використання у побуті. Відкриватимуть центр у кілька етапів.
Перший етап – це в нас протезування і реабілітація. В квітні місяці, десь до вересня-жовтня місяця ми маємо відкрити другий етап – це а, операційні кімнати і наш палатний фонд. Це буде в блоці А, який зараз тільки починається на демонтажах.
Гроші на створення такого центру залучають від закордонних та українських меценатів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.